Так, мужики, всіх вітаю. В общем, докатав я ДБВшку сьогодні вже докатав. Е, визвала в мене ця ПТ просто бурю емоцій. Е, тридцять відсотків позитивних, сімдесят відсотків негативних, того що марафонив я як дурний, перший день вообще десь сімдесят боїв зіграв. Но рандом ви самі знаєте, який навіть сьогодні ще повністю в ДБВшках, перший день, другий день вообще мовчу. По десять dbv з кожної сторін. Загалом середуха вийшла така жебрацька, чуть-чуть, три мітки вже взяв. От, пацани, зіграв бій на дев'ять триста, бій покажу. І що, пацани, я вам хочу сказати, як вообще танк себе чухає, як він, що він себе представляє. Е, дуже нагадує танк Вафлю дев'яту, хоча дев'ята вафля мені в адекватному рандомі сподобалась більше, і цифри виліш-, вийшли на ній більші, хоча це дев'ятий левел, понятне діло. Хтось зараз катає цю ПТ в чотири п'ятсот, чотири шістсот, типи катають. Е, честь їм і хвала, великий респектоз за те, що вони так можуть, за те, що вони так вміють. Но я марафонив просто, навіть не буду оправдуватись, марафонив бездумно, як зомбі сидів, довбив одну точку і чуть-чуть собі цим підруїнив, підруїнив цей танк. Ну нічого, загально, як ми його катаємо? Все у нас крутиться вокруг досилача, понятне діло. Е, я катав з вентиляцією, з Т три турбачем. Е, хтось катає з прицілом замість турбача, можна приціл навіть замість вентиляції поставити. Все індивідуально під кожного підстроюється під свій стиль гри. І не забувайте, якщо ви граєте зараз перші дні на цьому танку, то вам на ньому дуже треба підстроюватись під цей рандом. Хтось навіть ставить малошумку оптику, типу, щоб щось світити, я не знаю, ну того, що сетапи просто ПТ дуже багато. І, до речі, також про це хочеться сказати, от ВГ, да, компанія, е, вона у масове отаке от, е, производство, скажімо так, у цю масову роздачу дає таких от ПТшок. От чим думають типи, які цим займаються? Я просто не розумію, якщо це навіть любий дефолтний ігрок, любий, логічно, інтуїтивно зрозуміє, що в рандомі буде творитися повна фул мамаша, якщо цих ПТ, отакі от подібні, як ДБВшки, роздавати всім, кому попало в ангар. Е, пацани, е, я не знаю, до чого котиться наша ігра, але щоб ця гра жила, щоб ця гра нормально гралася, щоб не було турбачів, щоб бої були довгі, щоб бої були прикольні і цікаві. Моя думка, що е, видавати треба явно не кущову ПТ в ангар, е, і не ЛТ. Ну, можна таку ПТ якусь роздати, можна тяжа роздати, но, блядь, давати тупо таку от е, скотську, скотську е, ПТшку, на якій ти, типа, раз світишся і відлітаєш, понятно, типи на них фул е, наярюють в кущах і активно грати не хочуть. Не хочуть, тому що, ну, так е, заложено в геймплей цієї ПТСАУ. Із плюсів повертається повністю башня, Е, із плюсів, м-, грається майже на фул ББ, рідко коли кумиси заряджаємо, це на якісь квадратні тяжики, тайпів, маусів, сімдесят п'яток, так, щоб дати на вірочку. Е, стрільба на середніх дальніх дистанціях — це only ББ. Е, ну і в принципі так, по польовій модернізації. Я поставив тут тільки зліва, по стрільбі я привик до такої стрільби, яка є в дефолті, тут нічого не чіпав, в принципі. Типа, не знаю, може якби ставити три приціл, щось би поекспериментував, а так навіть не хотілося. Тут також мені це не важливо, старався і грати більш в упорі. Е, окрім першого дня, де в упорі просто було неможливо грати чисто із-за сетапів рандома. Е, от. Ну і покажу вам, пацани, настрільний бій, чуть-чуть поговоримо більше про цю ПТ вже конкретно в бою. Бій вийшов дуже динамічний, дуже бадьорий і прикольний. Класно, е, в центрі Ерленберга проти тяжів виживав, крутився як міг. М, отож, перейдемо до перегляду. І так, мужики, попадаю на мапу Ерленберг, у наш сетап плюс-мінус адекватний, не прям шедевральний, але хоча б не десять dbv, а всього лиш три. Е, що в нашій команді, що в ворожій. Е, ну і катав, пацани, я на твічі цю ПТ. Підписуйтесь на твіч, до речі, що не катав на ютубі, не стрімив. То того, що було би багато ниття, було би багато горіння, було би багато такої токсичності, знаєте. Багато хто це не любить, то що на всяких фьордах, на всяких промзонах, тундрах. Я просто не знаю, як в таких сетапах грати е, на цій ПТ, ну, на ПТ без броні. Е, стояти особо не хочеться, по якимось кущам, там нюхати ті кущі, блядь, вивчати, е, боронь Боже. Е, і катав я на твічі чисто на розслабоні, під музичку, там з пацанами в такій от атмосфері, щоб хоч трошечки було бадьоріше. Е, і дивимося по бою. Що у нас відбувається по бою? Канопеня проїжджає правий берег, ми в режимі штурма, в режимі атаки, зазвичай якраз таки по, по тому напрямку люблять танки проїжджати. В цьому бою це робив тільки канопенер, перший шот по ньому невдало, не залетів, не пробив, то що він вчасно підвернув корпус, другий шот залетів і відпрацьовує тепер ДБВшку, яка е, на лівому фланзі е, в чудовому прострілі з цієї позиції знаходиться. Так, ну і в принципі стає понятно, що КС з dbv більш там пікати не будуть, їх уже піджала наша, там хто там, ДБВшка, так, ДБВшка їх піджала, вони вже там бояться, вони вже там в рельєфах, в ландшафтах. В принципі, можна приймати таке рішення, піджиматися чуть-чуть поближче. От наша млешка наче і грає, розтанковує тайпа там. І якраз таки е, я, е, от у мене очі загорілись на цього тайпа. Дивлюся, стоїть фуловий, квадратний, прикольний такий тяж. Якраз можна його е, за допомогою нашого е, нашої крутої гармати, спокійно розфарширувати, роздовбати. Ну і, в принципі, в собі в копілку демеджа зафармити е, його хпшечки. От, виходжу, даю вісімсот, бачу, що він від'їжджає, кайтить назад, полюбив перезарядці. Закатую тут в сейф. В принципі, у нас п'ятнадцять секунд перезарядки, навіть у голові не варто вираховувати, скільки ми там часу е, маємо відсвічуватись, того що полюбе ми відсвітимося, поки перезарядимо наступну тичку. От. Ну, якраз таки дочікую, що тайп уже по млечці розряджається, виходжу ще раз йому даю, і в тайпа нашого залишається сімсот хп. Я розумію, що навряд чи він ще раз захоче так повторити цю процедуру, і бачу, що там Шкода з С Т Р В під тими домами, під тими будівлями стоять, і можна вжатися в цю позицію, спокійно зараз їх теж тут опрацьовувати і веселити, скажімо так. От. Шкоду не хочу кидати, кидаю С Т Р В, С Т Р В стоїть на місці, у нас ББшечки, легко СТРВшечки шиєм. Понятно, що кумулі не варто заряджати в такій ситуації. Е, от. І три тисячі шістсот демеджу вже маємо, тикаю я, що мені потрібна допомога. Чому? Тому що млешки вже немає. Я тут залишаюсь сам, зараз щось стукає в голову тайпові з Д Б В, і мене тут легко пушать. Мене навіть не криють, звідти бачите, де мій Є третій стоїть. У мене там ще є фаза, в принципі, але вона так чисто на чек, на... відлякує чуть-чуть. От. Е, бачу я тут можливість опрокинути на КПЗшку тичку, користаюся цим моментом, чудово. Знаходжу простріл, дуже вчасно реагую. От. І маю вже, в принципі, чотири тисячі п'ятсот, але продовжую тут пінгувати, що мені конкретно потрібна допомога, тому що я розумію, що вони рано чи пізно зараз цю тему просічуть і поймуть, що я тут сам, що мене можна на easy вообще пропушити. І, пацани, зараз буде саме-саме цікаве виживання в такій екстремальній ситуації, скажімо так. Дивіться, ззаді вже тайп під'їжджає, цілить тут простріл, намагається мені, ну, хоче зацілити мене, якби я назад віддав. І Шкода появляється, і Д Б В виходить. З усіх трьох сторін, коротше, виходжу я, даю Д Б В каток, якось танкую її кумулятив, я не знаю, яким чудом. От, зустрічаю тут об'єкта три сім сім, три сімерки, коротше. Закатую сюди, дивіться, які я каруселі з ними граю. От, я приймаю, знаю, він ще КД, але встигає заряж... заряджатись. Даю йому альфу, тут Шкода за мною гониться. Тут я вже, ну я боявся зразу сюди викатувати, бо я знав, що С Т Р В зацілена. Я вже викатую, бо нема просто варіанта, де е, СТРВшка промазує по мені. Шкода шотна за мною гониться. Е, об'єкт сім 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 зліва, е, там де й був. Шкоду, слава Богу, добивають. І залишається тут об'єкт. І пацани, ну реально, ну, ну мені здавалося, що в таких умовах просто нереально вижити тут. От. Даю йому з підпалом на дев'ятсот. шість хп догорає. Класно, коротше. сім тисяч демеджа маємо, п'ятсот хп лишаємося.
Е, і їдемо далі, пацани. Я вже тут розумію, що тут потенціал десятку дати вообще. Нефіг петь, як то кажуть. От. Світиться D B V справа. Фульна. Чудово. Шукаю в аркадному простріл, щоб там довго не нащупувати в тих кущах. Знаходжу, даю тичку. Альфа сімсот два проходить. Ну нічого, попередня дев'ятсот проходила, так що все чесно. І е, я не світився, заїжджаю сюди, тут стою так безпалівно, думаю, зараз Джесор вийде. І тут, пацани, буде самий-самий головний фейл цього боя. Бачите С Т Р В, тисячу хп. Ну, казалось би, це не була прям помилка на неї свестись, бо їй дала ДБВшка прям в моменті союзна. Ну, але хто його знав? От хто його наперед міг знати? Стояв би, бачите, от бачите, Джесор виліз, стояв би зацілений Джесор, а дав би йому фул альфу. А так по С Т Р В навіть не попав. Така от вийшла м- така невдала розігровка чуть-чуть з цією СТРВ-хою, з цим Джесором. Ну, конкретно я засумнівався, що Джесор прям вийде, а треба було в це повірити. Того, що е, от деколи так думаєш, ну, ну це очевидно, що він так не зробить. Ну це тупо так робити, правильно? Як Джесор зробив. А, а він так зробить. От дуже часто таке буває в рандомі, дуже часто, особливо ці останні дні. От. вісім тисяч п'ятсот демеджа маю, пацани, по фошу ще дав там таку класну тику. Ідемо шукати Л Т, от Л Т видно вже. Т тридцять вообще фуловий утопився. Ну, вообще бій мав бути на десять тисяч. Тут все я зробив для боя на десять тисяч, окрім цього моменту з Джесором С Т Р В конкретно. Ну, і кажу, Т тридцять був би фуловий, може би щось по ньому постріляв. Дивіться. Встигаю, добре, мені везе, що D B V у нас не упорота. Вона ж могла просто W нажати, впасти з тараном цього Джесора. А вона щось, ну, щось тупила, коротше, сумнівалась, не знаю. Добре, що я встиг додати цю тичку. Маю дев'ять тисяч триста демеджа. І такі от справи, пацани. Якщо у вас ця П Т є в ангарі, я вам співчуваю, але можу порадити одну таку річ. Я хотів би, щоб мені таку хтось річ порадив. Ну, хоча я такий впертий, що я би не послухався. Пацани, катайте цей танк тоді, коли рандом уже чуть-чуть устаканиться, коли вже цих П Т буде менше. Тоді ви її в повній красі зможете розпробувати. Зараз не варто. Зараз мінус нерви, мінус настрій і один е- цирк. Цирк в рандомі. Все. Все, давайте, пацани, всім дякую за перегляд.